Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартували нові акції з 27 серпня і по 2 вересня включно. Виноград кишмиш 77 гривень за 1 кілограм. Соки та нектари «Наш сік» об'ємом 200 мл є по 10,70 і 11,30, як який смак. Соки та нектари «Галіція». Сік томатний 59,30 за 1 літр, мультифрукт із м'якоттю 62 гривні 50 копійок, яблучний сік 58 гривень. З такими найбільшими знижками ось три смаки. Вода трускавецька від своєї лінії об'ємом 1,5 літри 15,50. Слабо газована або не газована, а сильно газована не акційна. Фанта і спрайт об'ємом 1 літр з акційною ціною 27 гривень та 20 копійок. Також акційні ціни на Кока-Колу об'ємом 1 літр. Є такий варіант смак вишня, є без цукру або звичайний класичний варіант. Ціна 27,20. Холодний чай від своєї лінії об'єм 1 літр, смак малина 14 гривень. Смак лимон об'єм 1 літр 24,40. Квас від торгової марки Опілля. Є два варіанти: домашній або чорний, об'єм літр 650 мл, 31 гривня та 10 копійок. Готові сухі сніданки від Nestle Line 375 грамів 95,40. Ананаси консервовані шматочками в сиропі від своєї лінії 59 гривень. Ананаси кільцями в сиропі 61 гривня 50 копійок. Персики половинками у сиропі від своєї лінії 820 грамів 81 гривня 50 копійок. Зелений горошок консервований від Делюкс 39 гривень 420 грамів. Суперсолодка кукурудза 42 гривні 50 копійок 340 грамів. І такий варіант кукурудза цукрова 41 гривня 50 копійок за 340 грамів. Від торгової марки Торчин кетчупи лагідний або шашличний 250 грамів за 23 гривні. При оплаті карткою АТБ паста томатна від торгової марки «День у день» буде з акційною ціною. Такий варіант, об'єм 300 грамів, буде за 31 гривню та 30 копійок, а для всіх інших ціна 45. І є ще такі трикутнички. Це теж торгова марка «День у день». 70 грамів в упаковці, з карткою АТБ ціна 14. Бачите, вона тут окремо, а для всіх інших ціна 20.
На вермішель швидкого приготування від своєї лінії теж акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 8,90, 9 гривень. А для всіх інших ціна 12 гривень. Від торгової марки Торчин європейський майонез 300 грамів 38 гривень. Це вже акції для всіх. Якщо є якісь позиції, що акція при оплаті карткою АТБ, то я окремо вам про це наголошую. Багато є від своєї лінії майонезів з акційною ціною, вагою 300 грамів. Смачний 27 гривень. Майонезний соус легкий 21 гривня 30 копійок. Майонез європейський від своєї лінії 36,50. 300 грамів. Олія олейна 72 гривні за 850 мл. Шпроти в оливковій олії від Riga Gold 58,50, 160 грамів. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії 47,50. І сардина бланшована за 48,50. Барні тістечка бісквітні по 55 гривень 150 грамів. В упаковці 5 штук. Цукерки від Рошен асортимент 98 гривень, вага 154 грами. Молочний шоколад теж 98 гривень. Такий варіант 176 гривень, 194 грами. І Київ вечірній. Ціна 176 гривень, 176 грамів. Дуже близько. 176 і 176. Тут копійки заокруглила. Якобс Монарх, кава натуральна мелена 175,50 за 230 грамів. Розчина 95 грамів 164 гривні. Такий варіант розчинна 280 грамів 390. Капучино Якобс 162 гривні 50 копійок за 500 грамів. Нескафе еспресо з густою пінкою 385 200 грамів. Нескафе Голд 280 грамів 395 і 200 грамів 293 гривні. Йогурти Делісімо Фантазія є із різними кульками, з карамельними, такі зірочки, кружечки та з вишневим джемом. Ціна 24,50 такий варіант, а ось ці по 26 гривень.
Вага 99-100 грамів, як який варіант. Кисломолочний продукт Актімель, ціна 17 гривень за 100 грамів. І ось такий варіант продукт кисломолочний, вітамінізований, ціна 18 гривень за 100 грамів. Сир від Комо Кантрі 62 гривні за 160 грамів, нарізаний скибками. Голландія, ціна 55 гривень, також 160 грамів. А ще акційний сир традиційний від Комо 62 гривні. Паста сиркова лацяті вершкова 58 гривень. Зі смаком цибулі також 58 гривень 150 грамів. І ось такі варіанти пасти сиркові лацяті 135 грамів за 51 гривню із лососем та кропом або з грибами-лисичками. Сир плавлений золотий резерв вершковий або дружба 16,50. Акційні ціни на сири Серенада, Гауда 78 гривень 200 грамів. І ще Радомер 78 гривень за 200 грамів. Він йде суцільним шматочком. Сир Звенигора сметанковий 82 гривні 160 грамів. І Звенигора Звенигородський екстра також 82 гривні. На сир Фелата акційна ціна, якщо оплачуєте карткою АТБ, 48 гривень за 180 грамів. Ковбаса салямі фінська від своєї лінії 99 гривень за упаковку 420 грамів. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена. Ціна за 100 грамів 30 гривень 30 копійок. Ковбаса сервелат варено копчена 120 гривень за 280 грамів. Сосиски докторські фірмові від своєї лінії 820 грамів 126 гривень. Сосиски тигриня 300 грамів 55,50. М'ясна лавка. Шинка екстра копчено варена 292 гривні 90 копійок за кілограм. Ковбаса молочна варена 101 гривня за 550 грамів.
Сметана яготинська 15% жирності 300 грамів 38 гривень. Сухарики Флінт пшенично-житні за 16 гривень 125 грамів. Сухарики багети зі смаком лобстера 9,20. Чипси люкс 40 гривень 70 копійок за 125 грамів. Стріпси курячі, два смаки в асортименті. Тут є акція, якщо оплачуєте карткою АТБ 27,40. Для всіх інших ціна 45,70. М'ясо гомілки з акційною ціною 158,40 за кілограм. Наша ряба. Акція на гомілки 100 гривень за кілограм. Акційна ціна на ковбаски люля кебаб від Глобіно 107 гривень. Але щось я їх не бачу тут в наявності. Можливо, вже розібрали. Є від різних торгових марок. Ловимо ще літні промінчики і їмо морозиво. Лімо акційна ціна, це є черешня йогурт, 21 гривня та 50 копійок. Морозиво сиркове, абрикосова начинка 20 гривень 50 копійок. А ще є ось таке морозиво сиркове, наповнювач полуниця 20 гривень 50 копійок, 65 грамів. Від торгової марки Хрещатик пломбір сендвіч з печивом 18,50. Рекомендую спробувати. Мені сподобалося. Шкільний вайб. Морозиво каштан від торгової марки Каштан. <laughs> Ось так. Є з різними наповнювачами. Білий шоколад, смак полуниця. Така солона карамель. І ще ось такий кокос мигдаль. Три варіанти. Ціна 18 гривень. Морозиво Хрещатик. Ось такий класичний пломбір є. Так, не він, ось він. 750 грамів і ціна 111 гривень. І є ще із наповнювачем полуниця, теж 750 грамів і теж 111 гривень. Морозиво Руть, тут йде два в одному, і біле, і супершоколад. Загальна вага 500 грамів, ціна 91 гривня 50 копійок. Морозиво від торгової марки Руті, смак полуниця, 300 грамів, 69,50. До речі, є ще і інших багато з акційними цінами. Наприклад, від Руть трилогія — це є морозиво на основі фруктового соку. У упаковці 6 порцій, загальна вага 360 грамів і ціна 88 гривень.
Акційні ціни на пельмені від торгової марки «Ласунка». Ось такі з яловичиною та свининою 800 грамів, ціна 120 гривень. А ще є пельмені по-домашньому, теж 800 грамів, ціна 81 гривня. Риба тижня хек 170 гривень за кілограм. Торгова марка «День у день». М'ясо мідій варено морожене у глазурі 350 грамів 85 гривень. Крабові палички «Водний світ». Акційні в таких більших упаковках вагою 520 грамів за 98,50. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки «День у день» 300 грамів 75 гривень. Чайне асорті «Ловаре» 6 смаків по 15 пакетиків за 149 гривень. Всього 90 пакетів в такій упаковочці. Чай від своєї лінії в упаковці 50 пакетиків 42 гривні. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці 180 грамів 166 гривень. Ікра нерки солона 200 гривень за 95 грамів. Каву ми вже з вами дивилися на акційному стелажі. Так, в двох словах, Якобс багато акційної. І Нескафе теж багато акційних різних об'ємів. Йдемо одразу подивимось, що ж є із побутових товарів з акційною ціною. Туалетний папір двошаровий 4 рулони 36,30. Паперові рушники від своєї лінії ціна 48 гривень один рулон. Зева 2 рулони за 96,60. Вологі антибактеріальні серветки торгової марки «День у день» 43 гривні 120 штук. Дитячі вологі серветки торгова марка «День у день» 40 гривень, також 120 штук. Є два кольори упаковок. Від Тена підгузки для дорослих в упаковці 30 штук. Розмір М, це є менші, 575, розмір L більші, 655. Підгузки трусика. Розмір М 195 гривень, розмір L 222.
Зубна паста Дантель 45 гривень 100 грамів. Від торгової марки ФА дезодоранти 61 гривня чоловічі, 55,50 жіночі кулькові. Фамен гель чоловічий 400 мл 106 гривень, 250 мл 71 гривня. Від Schwarzkopf Gliss Kur шампунь 125 гривень 400 мл. Сіос 130 гривень 40 копійок, об'єм 440 мл. Засіб для миття посуду Ріо 29 гривень 495 мл. Неопюр 37,80. Засіб для унітазу Суперсила DAC 900 мл 95,50. Містер Мускул для миття скла дзеркал 80 гривень 500 мл. Савекс порошок 3 кг 259 гривень. Велс кисневий відбілювач кілограм за 83 гривні 50 копійок. Тайд Аква пудра кілограм 800 грамів 179. Онікс гель для прання 4 кг 135 гривень. А ви вже бачили такі новинки в АТБ? Кондиціонери Семана для тканин 800 мл з акційною ціною 104 гривні. На кондиціонери від Savex акційні ціни 800 мл 66 гривень, 1,5 літри 129.